Преблагословенного і натхненного часу посту. Рухаємося до завершення, брати і сестри. Пережили файний час і переживаємо. І перед нами, перед очима є обіцяна земля. Та ціль, та мета, до якої колись ішов Ізраїль. Але в них це було у їхньому уявленні локація географічна. Тобто, що треба було дойти до якогось місця, там бути, її осягнути і кінець, і вже можна спочивати. Натомість ми знаємо, що обіцяна земля – це небо. Обіцяна земля – це сам Ісус. Ісус, котрий воскрес. І тут для нас є на сьогодні два важливі уроки, на які хочу наголосити. Перше – глибина, значення і таїнство Страсної П'ятниці, а друге – це, власне, таїнство самого Воскресіння. І, на жаль, ми бачимо, що величезна кількість християн так входить у Страсну П'ятницю, що не може з неї вийти. Так, ми сьогодні живемо на землі, яку багато хто називає долиною сліз, і вона так і є. Війна, її наслідки, всяка боротьба, утиски, страждання, біль, хвороби, нещастя. І Страсна П'ятниця, вона є, від неї нікуди не можна дітися. Але християнство і блага новина, радісна новина християнства в тому і полягає, що Страсна П'ятниця – це ще не завершення. Далі за нею наступає, слідує, настає Воскресіння. І тому не можна залишатися увесь час у пості. Не можна залишатися увесь час у, е, лише у, у стражданні, лише в терпінні. Увесь час лише у, у якомусь, е, в такій праці над собою, яка кладе на лопатки. Однак усе, що ми робимо, будь, будь-яке, будь-який піст, будь-яка духовна оправа, будь-яка боротьба духовна, вона є тільки для того, аби дойти і осягнути, прийняти, повірити у Воскресіння. І апостол Павло наголошує, що якщо Христос не воскрес, то марна проповідь наша, марна віра наша. Мені так сподобався такий вислів от християнської письменниці О'Конор. Вона каже, християнство нічого не варте, якщо воно не є правдою. Ви чуєте? Християнство нічого не варте. Всі ці наші біганини, церкви, всі установи, організації нічого не варті. Нуль. Якщо, якщо це неправда. І, власне, всі апостоли життя за це поклали. Поклали життя за це, а потім після них десятки тисяч, якщо не, не, не більше, мучеників, бо, власне, досвідчили Воскреслого. Досвідчили те, що Ісус подолав смерть. Вона подолана. Вона завжди буде прикра. Доки Він не прийде вдруге, вона буде прикра, вона буде проклята, вона буде, ну, неправильна, бо втрутилася у план Божий.
Але Він її подолав. І тому, якщо ми хочемо долати смерть, якщо ми хочемо осягнути Воскресіння, якщо ми хочемо відмовитися від крему для зморшок і не боятися старіння і смерті, не боятися, то нам треба тримати за руку Ісуса, триматися за Його руку, аби Він нас провадив у вірі, аби Він нас провадив у послусі, щоби, чуючи Його Слово, Його откровення, Його волю, ми не залишалися в Страсній П'ятниці. Ми не залишалися у цій долині сліз, але завжди знали, що би не було, останнє слово завжди за Господом. Він воскрес, Він подолав смерть, Він її знищив. І лише тоді, коли ми будемо з Ним, з цим Ісусом, воскреслим, лише тоді ми будемо мати силу і владу долати свій гріх, свої похоті, свої пристрасті. Лише тоді ми будемо мати силу, що би не сталося довкола нас, витримати. Бо Він є наша надія. Ісус воскреслий. Ісус, котрий висміяв смерть, котрий висміяв її всякі страхи, залякування і всі страждання, які вона, які вона посилає. Тому тримаємося Христа. Віруємо в Христа. Це правда, це істина, яка, якщо ти приймеш вже сьогодні, змінить твоє життя. Товариство, Христос воскрес! І це чудова новина. І нехай Його воскресіння у правді і істині увійде в твоє життя. І нехай воно його перемінить до найглибших глибин. Будьте здорові, святкуйте, веселіться, говоріть про це всім. Тримайтеся у всіх випробовуваннях, які нас ще чекають, з надією. Бо все завершується не Страсною П'ятницею, а все завершується Воскресінням. Христос воскрес і більш не вмре. Воістину воскрес.